Проблема в тому, що величезна кількість політиків, в тому числі і президент Володимир Зеленський, весь час живуть виборами, яких може не бути в найближчі роки. В двадцяті, а може і в тридцяті роки двадцять першого сторіччя виборів не буде. А вони весь час поводять себе так, ну це взагалі інстинкт політика. Ніби їм потрібно йти на вибори і зберігати якийсь електорат. Я вважаю, що ця теза помилкова, просто тому, що ти можеш з цим електоратом ніколи не зустрітися або зустрітися з ним на цвинтарі. Причому ти і сам можеш бути на цвинтарі, і електорат твій може бути на цвинтарі. В кр-, в кращому разі ти сам можеш бути в еміграції, і електорат твій буде в еміграції. І для того, щоб такого не відбулося, для того, щоб українська держава продовжила існувати і українці колись отримали можливість в майбутньому за когось ще проголосувати, потрібні насамперед заходи по збереженню української державності. А без ефективних збройних сил збереження української державності не виглядає реальним, а реальним виглядає приєднання території сучасної України до складу Російської Федерації. І українському народу рано чи пізно доведеться ви, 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 все ж таки вирішити, чи готовий він свою територію приєднати до складу Російської Федерації, чи збирається він її захищати. І тут можливі різні заходи мобілізаційного характеру, про які я кажу вже роками. Що продовження війни на виснаження, а це довга війна. Ми живемо тільки четвертий рік. Війна на виснаження – це не чотири роки, а десять чи чотирнадцять різної інтенсивності. Війна на виснаження передбачає дуже багато непопулярних для населення кроків і позбавлення населення ілюзій, що три роки – це довга війна. І коли ми перейдемо до розуміння справжньої довгої війни, причому росіяни дійсно готові до цієї війни, дійсно, тому будемо ухвалювати інші заходи. Але з іншого боку є ж і рішення, окрім мобілізаційного потенціалу, переведення економіки на військові рейки, посилення військово-промислового комплексу країни, розуміння того, що нам потрібно більше дронів, більше власної е, е, потужності ракетної, більше бомбосховищ, готуватися до нових серйозних ударів з боку Російської Федерації, тому що буде дронів більше, ракет більше, і їми вироблятися. Вони будуть завжди розглядати можливість ядерного удару. Це все реально. І нам до цього треба бути готовими. Нам теж треба готуватися до систем захисту проти таких дій. Тобто нам потрібний план майбутньої багаторічної війни.